Благослови, владико.
І силою та благодаттю Святого Твого Духа і цього вибраного, що сподобив Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Аксіос! Жезл сили посилає тобі Господь із Сіону, і переможеш серед ворогів твоїх.
Святого апостола Павла читання. Браття, благаю вас, ім'я Господа нашого, хрещені в моє ім'я. Хрестив я теж в ім'я.
Братів і сестер, зокрема, на сході України, щоб не плакали наші жінки і матері, щоб не сиротіли наші діти. І ми віримо, що та молитва двох або трьох, які зійдуться в ім'я Христове, буде вислухана.
І та віра дає нам надію. Надію, що спільна молитва може й відвернути багато лиха і зробити багато добра, і дати нам впевненість у завтрашньому дні. Подорожуємо від рабства до свободи. Ми з вами пустилися в мандрівність є запорукою нашої непереможності, нашої сили. Моменту, коли Господь Бог перед вашими очима відкрив таїнство. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіми вами. Святий єси, пресвятий, велична слава Твоя, Ти світ твій так возлюбив, що і Сина Свого єдинородного дав, щоб усякий, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Він, прийшовши і сповнивши весь задум щодо нас, вночі, в яку його видано, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: Прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Особливо за пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і приснодіву Марію.
Твоєї істини.
Співати пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа.
Як приємний зарод духовний, зіслав на божественну благодаті дар Святого Духа, помолімся. Дня всього звершеного, святого, мирного і безгрішного, у Господа просим. Ангела.
Ai miei cari amici Don Franco, Alfonso, Божественної літургії, щоб ми разом помолилися під Твою милість. І головне за вміння у нелегкі часи. Кожна зустріч приносить щось нове в житті. Тим більше сьогоднішня моя і наша зустріч з Воскреслим Христом, з Його повнотою благодаті на цій святій Крилоській горі, де зароджувалося християнство, митрополія, де жили наші славні князі нашої нації. Коли ж Бог згадує, то виявляє своє милосердя народові, який в свою чергу пам'ятає вірність Бога в минулому.
Ця молитва дасть нам ту силу, яка здолає все. Тут є ті отці посеред нас, які були найважчі хвилини там на Майдані, я пам'ятаю, як своєю молитвою вони скеровували той дим і той вогонь на хижого звіра, на Антихриста. Так і зараз ця молитва сповнить віру і силу в те, що ми переможемо. Бо ми справді древній народ, бо ми справді маємо ті святині, які обережуть наш, нашу землю і нашу державу.
Того мировання. Тому хто бажає зараз подивитися на ікони і можна буде приступити. Але прошу, будь ласка, ми є дійсно християни, але в малому ставленні один до одного. Це не треба багато робити. Тому запрошую. Тиска, Отче наш, Богородице Діво, слава Отцю, щоб отримати відпуст Повний.
Бог допомагає дуже, але треба вірити в те, що ви йдете, просити Бога, щоб Бог дав розум і, і чого ми йдемо, яка мета того є, і все Бог допомагає.